Як чоловік морально знищує себе заради миру в родині? Він мовчить, посміхається, ковтає, робить вигляд, що все добре. Заради того, що мир в родині – це важливіше. А всередині він повільно згасає. Він перестає говорити про те, що думає, не сперечається, тому що кожен конфлікт для нього стає як мінне поле. І він вибирає помовчати. Він вибирає тишу. А потім він просто забуває, як звучить його власний голос. Він починає пропадати на роботі, він знаходить собі нове хобі. Він стерчить більше в телефоні. Він починає робити все, щоб менше знаходитися вдома. Тому що дім для нього стає полем напруги, і він просто ховається. Потихеньку втрачає зв'язок з родиною і навіть сам з собою. Він починає відчувати провину навіть за власні почуття. Злість не можна. Образа? Та ти ж мужик, терпи. Втома. А хто тобі дозволив втомлюватися? В цій ситуації він просто починає втрачати себе, втрачати своє власне я, щоб в якийсь момент остаточно не зірватися та не стати проблемою. Висновок. Жінка, яка постійно чимсь незадоволена в родині, вона може сприймати свого чоловіка як безініціативним. А діти вважають, що тато став тихим. А насправді, да правда в тому, що тато просто перестав жити. Він став настільки тихим, що придушив собі всі життєві сили для того, щоб зберегти мир в родині.